Далі росіяни знахабніли і почали з допомогою штучного інтелекту створювати цифрові копії наших перших осіб і намагатися з, з допомогою цих цифрових копій, а, з допомогою цих діпфейків зв'язатися із нашими партнерами. Е, ну, це такий не те, що пранк, а, ну, пранк так, використання пранку у шпигунстві. Ось приклад, коли російські, російські спецслужби намагалися вийти на зв'язок із гендиректором компанії Байрактар Дефенс Халюком Байрактаром в образі Дениса Шмигаля. Врешті з ними спілкувалися співробітники ГУР.
We can call it uh, Bab'ye Leto, grand, grandmother's
Babye Leto, what does it mean?
gra- grandmother's Day, grandmother winter, mother's summer, grandmother's summer.
Grandmother's Day.
So it means
Okay, so it it's quite warm, I understand.
so. Okay, yeah.
Okay, so it's very good, and uh, I guess uh, Mister Haluk will be soon. And uh, yeah, uh, I want uh, uh, I have another very good news for you. Uh, you are uh, have been exposed, and uh, uh, you will be punished soon. We will uh, find you everywhere. And I guess, yeah, and uh, I guess your trial is uh, failed.
When? When?
See you in prison.
When? When?
Bye.
When? Exactly. Piece of shit. Let me.
Наскільки мені відомо, ось таких спроб обманювати наших партнерів була достатня кількість. Здебільшого візаві пранкерів на якомусь етапі розуміли, що це якась прутня, і відшивали їх, але були такі випадки, коли, наприклад, ну, там, на рівні контактування з якимось секретарем чи помічником діпфейк спрацьовував.